А зараз я хотіла би вам поетапно розповісти, як насправді функціонує все в цьому бутті. Все, що буду говорити, відноситься до мого освітнього підходу Open Circle або відкрите коло і базується на моїй 15-річній майже практиці роботи з різними командами або партнерами чи окремими індивідами різного віку і різних поколінь. Відповідно, я хочу розвіяти декілька міфів, і щоб назавжди були такі для вас прості постулати того, як все тут відбувається. Якщо ви думаєте, що спочатку спалахує у вас в голові ідея, а потім вимальовується алгоритм, як її реалізовувати, і ви до неї йдете, виписуючи цілі, потім підцілі, ставите собі плани, графіки, і ось так поступово рухаєтесь. В принципі, цей шлях має місце бути, і він досить ефективний, але я називаю його на сьогодні шляхом старої парадигми. Стара парадигма – це для мене, в моєму зрізі, знову ж таки, освітнього підходу, це бачення світу, людства десь до 2005 року. Далі почались деякі зміни, які так чи інакше йдуть до кожної ментальної карти і змінять кожну людину в різних країнах, просто в свою чергу. Отже, якщо ми приймаємо розуміння, що нова парадигма вже існує і ви можете до неї долучитись, то можете принаймні послухати, як все працює в новій парадигмі. А там ситуація розгортається певним чином. Перше, у вас, як у людини, є речі, які ви усвідомлюєте і які не усвідомлюєте, але все це разом створює певний імпульс, куди ви рухаєтесь, ваш напрямок як людина, яка розвивається і еволюціонує. І ось цей напрямок, він вимальовується не в тому, що ви вже розумієте, куди ви йдете, і знаєте точну ідею або ціль попереду. Як правило, спочатку вам з того невідомого, чим ви є, приходить певна інформація найекологічнішим шляхом через сни. А сни існують для того, щоб збавити оберти наших страхів перед тим, як ми підемо в трансформацію, показати, які у нас є блоки і страхи перед тим, як ми йдемо в трансформацію, і маніфестувати зміни, куди ж ми йдемо, коли почалась трансформація. Відповідно, в сні приходить деякий ескіз. Цей ескіз буде приходити стільки разів, тому то стільки разів будуть снитись не однакові сни, а сни з певними цілями однотипними за або сюжетом, або наративом, який вони несуть, щоб підготувати вашу свідомість до того, куди, в яку сторону потрібно мислити. Тільки після того приходить етап, коли ви реально починаєте усвідомлювати, що ви хотіли змінити.
Після цього приходять ще ряд снів, які показують, як саме, через кого, через що ці трансформації найлегше, можливіше, або вас починає потрошки направляти через сни саме в конкретизацію того, куди ви йдете. Результатом цієї конкретизації через сни буде те, що під час уже буденності, коли ви не спите, ви будете чомусь схилятися до того, щоб дивитись певну інформацію, читати певну інформацію, або спостерігати за людьми, за якими ви раніше не спостерігали, і це вам стане надцікаво. Це говорить про те, що відбувається певна синхронізація вас сьогоднішніх з тим вас майбутнім, куди насправді ви вже рухаєтесь. Вся ваша цілісність рухається. І те, що вам буде цікаво, або ті люди, які будуть цікаві, це вже дещо із того кола інтересів, що буде з вами в найближчому майбутньому. Якщо ви починаєте відгукуватись на всі ці знаки, або я би все ж таки сказала імпульси, рух стає інтенсивнішим. І в вашому житті можуть складатися ряд подій, приємних і не дуже приємних, в залежності від того, що вам заважає або допомагає перейти до нової мети або нового вас. Якщо є ряд того, що вам заважає, події будуть складатися так, щоб ви позбавились того, що вам заважає, переосмислили, пройшли через певні фільтри. І завершуючий етап буде, скажімо так, повне розуміння, куди ж ви рухаєтесь і яка у вас є мрія. Бачите, звичайна людина думає, що з цього все починається. Але насправді для мене, як людина, яка працює з нейросистемами, нейромоделями і філософією конкретної людини, це буде тільки вже завершуючий етап. Тоді, коли ви чітко сформулюєте свою мрію. Далі під цю мрію будуть виходити виклики, рівноцінні мрії. Чим вища ваша мрія, чим більше її об'єм, тим більше викликів або один виклик подібного об'єму і масштабу вам прийдеться подолати. Чому? Тому що вас готують до тої ж мрії. Хто вас готує? Та ми всі зв'язані, всі наші індивідуальні нейросистеми пов'язані з оточуючими, ми всі створюємо певну, нейросітку, тільки живу, справжню, як екосистема, як та природа, де ми зараз це записуємо. І ваша мрія враховується так само, як мрії багатьох людей в цій живій системі. І насправді всім говориться однозначно «да».
Кожна мрія може бути здійснена, якщо ви йдете покроково самі ж за собою. Коли ви мрію запустили, весь простір працює на те, щоб підготувати вас до мрії, щоб ви її не пройшли, щоб ви її помітили і змогли взяти можливості, які перенесуть вас до цієї мрії. Відповідно, коли промалюється і сформується мрія, саме цікаве тільки починається. Починається цей шлях через перепони, перепони частіше всього всередині себе, які ви маєте подолати, щоб прийти <laughs> до того ж себе, який і змайстрував, скреативив цю ж мрію. І ще дуже цікавий момент. Більшість людей думає, що коли вони приходять до мрії, тільки тоді приходить момент, настає час насолоди мрії, а потім колись ви будете думати про нову. Це теж не відповідає дійсності, тому що коли ви ще на півкроку до реалізації мрії, ваша система вже запускає те, з чого я тільки почала. Тобто починається формування нового напрямку, тому що нічого не має зупинитись. І коли ви отримаєте бажану мрію, ви вже зразу ж маєте в себе одну із таких цікавих ескізів, одну із варіацій того, куди ви будете рухатись далі. І якщо і це буде здійснюватись саме таким алгоритмом, то є гарантія, що коли ви отримаєте бажані мільярди, або зустрінете людину, яку ви дуже хотіли зустріти в шалене кохання, або ще щось, про що ви мріяли, у вас не знесе голову, тому що вже є те, що ви хочете робити далі, чи з цією людиною, чи з цими грошима. Тобто є вже або один, або декілька кроків надалі, наперед. Відповідно, не буде падінь, не буде затримки, не буде спантеличення, а буде одразу цікавий вектор, куди з цим усім можна ще крокувати. Тому все це я записала для того, щоб ви пам'ятали, сон і буденність, не сон – це єдина канва реальності, з якої я вас прошу не випадати, але вміти бути готовим інтерпретувати все вірно і супроводити себе на кожному з цих етапів як людину свідому і цілісну.